Аби пивна тусівка не закінчилася шляхом до Вальгали, рекомендую та наполягаю споживати відповідально. А останнім на будь-якій пивній тусівці може стати якраз пиво, яке так і називається Valhalla Ticket. Це іронія, сарказм, постіронія, виберіть, що вам більше подобається, від пивоварні Beermaster. Як останнє на вечірці точно норм, тому що воно дуже міцне, вісім відсотків. Це Wee Heavy, міцний багатий різновид шотландського елю. Цей стиль часто називають шотландським барлівайном за його міцність, насичений смак і за те, що він прогріває, напевно, капець. Обіцяють, що буде солодова складність і зігріваючий характер. Ми знаємо, що Beermaster любить барлівайни, ми любимо барлівайни Бірмастера. Я думаю, це match. Темне, мутне. Так, дуже складний аромат. Я не знаю, чи це е, тютюн, чи шкіра. Мені таке подобається. Правда, одразу відсилка до якогось барлівайна. Фух! Куштуємо. М-м, смачно, міцно, алкогольна, лікерна, бурбонова, я не знаю, яка ось ця от історія, дуже м- прогріває. Міцне капець, тому готуйтеся до того, що це буде вам не easy ride, як з Хелесом. Класно, але таке треба смакувати, пити довго, може це одна банка на вечір. Якщо ще руки-ноги не дійшли до барлівайнів, до Barrel Aged, цього точно треба почати спробувати, тому що, блін, це прям дуже близько і прикольно. Ну, а для хардкора <laughs> останнє на тусівці точно буде те, що треба, Valhalla Ticket. Так. Я точно повторю, у нього е, класна ароматика, воно <laughs> під кінець шосте пиво, да? П'ється супер. Наголошую, споживаємо відповідально і відкриваємо нові смаки. Порекомендую сто відсотків, тому що це вас здивує, це не типове пиво е, там, з якимось очікуваним профілем і ароматом, це дещо нове. Затягує в Вальгалу. Yes! Дякую, що були сьогодні тут. Підписуйтесь на BEER ГИЧКУ, долучайтесь до зборів та аукціонів. Побачимось. Па-па!